Віталій Любитель шахів грає проти Емері Матадор. Колумбія, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят вісім. Не знаю, ферзя чотири зіграти чи що. Типу дебюта Німцовича, але це щось тут по-іншому чиском називає. Початок Мікенаса. Щось таке. Ну-ну. Хочу вже взяти, да? Ну, окей. Бери. Чи не бери? М-м. Поміняємо чорнополів, хоча... Ні, ну б'ємо, конечно. Е, так. Або так. Три нулі можна ляпнути. Також зіграємо по краю. Хай не думаю, що тільки він може. Це крайніми пішаками атакувейшн. М-м- Ну так, давай поки що. Ні. Ідея була цього ходу, щоб потім десь тут на еф чотири кінь не прийшов. Так, ну білополя тут міняти потрібно. Насправді. Ну, тут слон такий собі. Да. Я б два нулі короля ставити не буду. Так, і що?
Конекусом. Ні-ні-ні-ні-ні, ми тобі це поле не віддамо. Ні в якому разі. Це поле заберем. Ти це поле захистив. Так. Три нулі. Хе-хе-хе. Ху-ху-ху, ха-ха-ха. Давай коня кудись поставимо. Не знаю, треба подумати правильну розстановочку. Фігурочок. Кінь. Який сенс в цьому? Три нулі, який сенс в цьому? Ну, F п'ять зараз грає скоріше за все. Давай заберемо більше полів. М-м- Забрав, да, на свою голову. Подвійний удар. Чик. Кінь джі шість, скоріше за все. Нормально буде. Віддати так коня. По-хорошому. По-хорошому. Не просто так вийшов. І він нічого не, нікуди не поспішає, да? Ну, візьму. Тут. F п'ять, але там проблема суперника, що. Що за хід? I don't understand. What the hell are you doing? Куди ти хочеш? Сюди чи що? Потім тут мат хочу поставити. Ти якісь будеш шахи мені дати. Ні, те ж нема там цього ходу. Хтось може мені пояснити, що відбувається? Що це за хід ферзь це вісім? Не розумію. Їй богу.
Зараз тут заберу. На жаль, це не працює. Він може вдарити ферзем коня. Але я візьму тут, насправді. Тому, в принципі, це працює. Але я, мабуть, на де шість заберу, щоб потім було реально з матом. Бо він зрозуміє мене. Це любитель дивних дебютів. М-м-м. Ну окей, придеться так зіграти. Треба брати. Угу. Треба брати, треба брати. Погрожує взяття. Зараз кудись ферзя викине, але... Красивий хід, не знаю. Новичок. Угу. Цікаво. Угу. Цікаво. Це не цікаво. Ну, супернику подобається грати безнадійні позиції. Що можу сказати про це? Так, вісімдесят п'ять на сімдесят сім. Ну-ну. Ти не робиш хід, граєш безнадійні позиції і пропонуєш мені реванш. На що ти розраховуєш? Ні, я люблю, звісно, грати з зайвою фігурою. Але я краще зіграю з кимось іншим.
Ну, ідея міняти білих слонів, тому що в мене пішаки на білому стоять, і тут білопол, хоча й прослабився, але білі поля слабкі і в чорних. І захисниками міняємо. Цього слона називають тупим, через те, що у нас а, пішаки білі на білому стоять, зменшують його силу. Тут хід бе шість, я звільнюю поле, така жертва, тому що якщо так не зіграти, кінь на бе шість буде блокадним, і вже тут ніякої гри не буде <clears throat> на ферзовому фланзі. Тому отримую поле для коня. І тут я, звісно, поспішив, тому що подвійний удар і втрачається пішак. А шість думав, але я думав, що потім якось зіграю. Насправді потрібно було вже зараз грати. Це неточність, помилка. Але в мене був все рівно хід а шість або тура же один. Окей, якщо він тут забере, то в чому проблема? Ферзь це два, кінь еф шість, а шість, жі шість, кінь жі п'ять. Просто не видно, а в чому суть. Да, ми отримали кращу позицію для фігур, але нічого особливого такого. Тут суперник кінь еф шість мав зіграти і тримати перевагу. Він відійшов не туди, дав мені можливість темпово посилити свою позицію фігури. Фігура йде атакувати, і подвійний удар втрачається кінь. Якщо тут подивитись на цю позицію, то кінь еф шість, можна сказати, він перекриває своїм тілом незахищеного коня. А так не перекриває. Подвійний удар на мати на коня і все. Ну. Так, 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 так. Ну, ідея проста, на взяття поставити мат такий. Суперник не ведеться. Ну і тут якби все.